Дай Боже здоров'я вам і з хрестопоклінною неділею вас.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Друзі, перші про головне поїхали. Київ горить. Це те, про що Трамп домовлявся з Путіним. Перші ніж почати про наслідки ударів по столиці, зазначимо, наші хлопці оперативно знайшли вбивці, які пускали шахеди, диверсійні групи в Росії діють. Це тобі за Київ. Російський полковник, який є причетний до загибелі вісімдесяти восьми та поранення двохсот сорока цивільних осіб, в тому числі в Харкові та Дніпрі. Він віддав накази про удари ракетами-шахедами по цивільній об'єктах в Україні. Сьогодні вранці успішно покинув цей світ. На світлофорі машину палача розстріляють, як передають партизани, його та його близьких друзів. Друге уже успішно розстріляли невідомі за п'ятсот метрів від дому. Пише Топор Помсти. Під час попереднього замаху він також лікувався, але вижив. Прізвище полковника Дорошенко в його колезі Тимошину, якого також декілька разів скоювали напад, не так давно оголосили підозру. За даними слідства, російський командир, порушуючи закони та звичаї війни, забезпечив населення ударів шахедами по цивільних об'єктах в Україні. За даними слідства, полковника П К С Р Ф віддали накази завдавати ракетних шахедних ударів, які призвели до загибелі вісімдесяти восьми та поранення двохсот сорока цивільних осіб. Втім, удари по Києву цього разу наносилися потужні. Інформація щодо наслідків ворожої повітряної атаки на Київ станом на сьому тридцять двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повітряна тривога тривала п'ять годин тринадцять хвилин. Унаслідок атаки ворожих Б П Л А та падіння уламків збитих повітряних цілей зафіксовано. Подільський район, падіння збитого Б П Л А в промзоні без руйнувань, загоряння на двадцятому поверсі житлового будинку, пожежу ліквідовано. Дніпровський район, пожежа на верхніх поверхах дев'ятиповерхового житлового будинку, пожежу ліквідовано. Пошкодження будівлі закладу громадського харчування без пожежі, падіння уламків на багатоповерхівку без пожежі, пожежа, пошкодження квартири на шостому поверсі шістнадцятого поверхового житлового будинку, вікно, підлогу та стелю. Голосіївський район, падіння уламків та займання в нежитловій зоні в чотириповерховій офісно-складській будівлі на площі дві тисячі квадратних метрів, а також загоряння металевого контейнера.
Деснянський район, падіння уламків лісу парковій смузі наразі ліквідовано. Шевченківський район, падіння уламків у житловому кварталі, пошкодження шести автомобілів. За наявною інформацією, три людини загинули, у тому числі п'ятирічна дитина. Ще десять постраждали. Серед загиблих батько та його маленька дочка. Наймолодшому постраждалому внаслідок російської атаки лише одинадцять місяців. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих, найшвидшого відновлення постраждалим. Дякуємо нашим воїнам за захист столиці. Знаємо, що ви робите усе, щоб відбити російські атаки. Дякуємо рятувальникам, медикам, працівникам всіх служб, які ліквідовують наслідки ворожих атак та допомагають киянам. Держава-терориста вкотре показала, ким є насправді. Росіяни продовжують бомбардування цивільної інфраструктури України. Удари по мирному населенню використовують як акт залякування, і чим ближче дата можливого перемир'я, тим більше жорстокі удари завдає Р Ф. На цьому акцентував військовий оглядач Денис Попович. Ми не можемо судити про таємні плани Кремля, оскільки вони невідомі. Ми можемо говорити тільки про те, що на поверхні. На поверхні ми бачимо наступне: масові обстріли мирних міст України. Сьогодні це Запоріжжя, напередодні був Кропивницький, вночі Одеса, розповів військовий оглядач. Він зазначив, що зараз для обстрілів українських міст російські окупаційні війська застосовують нову тактику. Під час атаки на Одесу дрони накопичувалися над Чорним морем і зграями налітали на місто. І в Кропивницькому, і в Одесі ми бачили бомбардування саме мирних жителів, тобто мирної інфраструктури, мирних будинків. І судячи з кількості пожеж і в одному, і в іншому місті, очевидно, використовувалося саме широке застосування дронів з термобаричною бойовою частиною, те, що здатне спровокувати великі пожежі, зазначив гість ефіру. Він додав, що це акція залякування з боку Р Ф. Це акція залякування, яка використовується і буде використовуватися тим частіше, чим активніше буде йти розмова про переговорний трек і про можливе перемир'я. Тобто, чим ближче дата можливого перемир'я, тим більше жорстокими будуть ставати обстріли з боку противника, резюмував Денис Попович. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила, єднаймося за нашу Україну. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер. У дві тисячі п'ятсот вісімдесят третьому фільмі «Поклик Христа і УПА» я знімаю святу неділю двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року біля двадцять третьої школи імені героя майданця Ромчика Гурика на Південному бульварі біля чудотворного Хреста Кобзаря. Сьогодні особливий день, тому що в Царстві Божому згадують, як у час життя Ісуса Христа було його розп'яття на хресті двадцять першого березня за єврейським календарем чотирнадцятого Нісана. Особливий календар можете загуглити, знайти, який це число чотирнадцятого Нісана може випадати і в березні, і в квітні.
Але саме, як відомо, на третій день Він воскрес, і саме двадцять третє число особливе є, коли ми згадуємо, що <clears throat> у березні у Царстві Божому згадують Воскресіння Ісуса Христа. Спочатку це згадували перші християни, нагадаю вам я, майже пів тисячі років пам'ятали, що День Ісуса є визначений, що ми за новим стилем календаря, це сьоме січня, і за новим стилем календаря, що День Воскресіння Ісуса після смерті, як я вам казав, випадає на ті дні. Але потім була традиція нашої церкви, і Бог хто підтримав, що ми особливо пошановували свято Великодня. До речі, тільки у нас є така назва Великий день. Чому вона така є? Тому що ми чекаємо, коли сонце зупиниться на три дні у четвер Божого пришестя, і до трьох днів вся Україна буде звільнена від зла чудами Божими від Ісуса Христа. І за це є давнє передання, але українці, власне, забули, на жаль, багато того, що від предків наших передано було. Ну і все робили ті люди, які приходили як окупанти, як зрадники, їхні посіпаки були, які люди були найбільш побожні, патріотичні, вони були небезпечні для системи окупантів, їх знищували і, на жаль, про це не говорять люди. Але є наша стаття на сайті і ю а за те, що День правдивої смерті, як передав Ісус, саме двадцять першого березня, а день його Воскресіння двадцять третього березня. І ця неділя особлива, тому що співаємо, що Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння славимо. І є хрестопоклінна неділя, яка співпадає з тим давнім святом Воскресіння Ісуса Христа. Звісно, що ця інформація для багатьох з вас сенсація, хоча про це за Божим благословенням вперше сказав я ще в дві тисячі одинадцятому році була наша стаття, а в цьому році також співпадають дні, що, нагадаю вам я, п'ятниця розп'яття Ісуса теж двадцять першого числа була, і Воскресіння Ісуса двадцять третього березня, Вознесіння першого травня, а П'ятидесятниця або Шестя Духа Святого, День Пресвятої Трійці, був одинадцятого травня двадцять третього року від Різдва Христа. В Сонячному Божому раю ми знаємо це, що через тіло Степана Навроцького, нашого стигматика, говорили святі, і була книжка, де було вказано дати, саме ті, що нас вітали за старим стилем календаря, наші святі, серед них Тарас Шевченко, який говорив, що в сонячному Божому раї він очолив всіх українців, і що ми молились, що він з Богом, Божою Матінкою, з Божим військом прийшов і очолив нас.
За це замовчують, звісно, це була тайна УПА. В минулі роки совітської влади за це могли убити, в дурдом посадити в кращому чи там гіршому випадку і родину знищити. Зараз в часи незалежності відносної України вперше дозволено було сказати про це мені з дві тисячі десятого року всім. До того око в око це говорилося ще з часу мого дитинства. І пам'ятаю я ці слова, і, власне, в дев'яності роки вже благословення було Боже, що я про це говорив як тайний капелан, а згодом з дві тисячі восьмого року як явний капелан мережі ОУН УПА У Г В Р. В Божому є традиція оці свята саме три, святкувати три дні. Саме Воскресіння, так, це якщо взяти двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте березня. Вознесіння четвер випадає першого травня, далі п'ятниця, субота, неділя вже Воскресіння прослави Бога. І е, свято Пресвятої Трійці з одинадцятого по тринадцяте травня, е, там в Сонячному раї, саме тому тринадцятого травня Пречиста Божа Мати у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році явилася, і кожного тринадцятого числа, нагадаю вам я, за старим стилем календаря, це останній день місяця, і ми дякуємо за місяць, що минає, і просимо за місяць, що наступає з чотирнадцятого числа. Нагадаю вам я, що у нас є Пасхалія, тобто календар визначення саме великодних свят. І традиція була католицька і традиція православна. Цього року співпадають ці дати. І двадцятого квітня є, власне, Великодня неділя. Нагадаю вам, що за православним звичаєм саме в суботу, в останній день перед Великоднем, чудом Божим Бог стверджував, що правильно вирахована дата пошани його свята, що ми пам'ятали, що в п'ятницю він помер за нас, Страсна п'ятниця. Після тої Страсної п'ятниці на гріб Господній благодатний вогонь синього кольору сходив о півдні, звичайно, з дванадцятої до чотирнадцятої години. І е, з цим стверджувалося, що наступний день дійсно Бог благословляє, щоб згадували Великдень його, хоча в кожному році число Великодня, звісно, це або в квітні, або в травні було воно, в неділю, нагадаю вам я. Але Саме з часу початку війни Антихриста Путіна, рашофашистів проти нас, благодатний вогонь зійшов останній раз у дві тисячі чотирнадцятому році, вісімнадцятого квітня. Далі він вже більше не сходив. І я про це перший сказав в інтернеті, потім з'явилося ще деякі відео, що фальшують вогонь, він не синього кольору, а червоного. Нагадаю вам я, що в часі зяви лже-хреста з боку півночі буде червоний хрест, штучно явлений лазерами з космічних супутників. По одній інформації три дні блимати він буде, по іншій сім днів. В час біди, в час атомної війни це зроблять злі люди, той Ілон Маск, Богом проклятий, Трамп, Путін, секта Хабад. На це пішли мільярди, щоб запустити у космос близько п'ятдесяти тисяч тих супутників, які робитимуть кіношоу пришестя нібито Бога з того хреста. Але після цього дурисвітства, нагадаю вам я, до трьох місяців, в найгіршому випадку, в найкращому до трьох днів чи до трьох тижнів, саме сонце в четвер синього знаку хреста, що побачать люди на сонці, буде Боже пришестя. І зійде благодатний вогонь, який спалить злих людей, які недобрі, не злі, буде опікати, а ті, які Божі, особливо люди, він їх буде преображати, вони будуть молодшати, і е, тіло тлінне їхнє буде ставати нетлінне. Звісно, для вас дивні ці слова мої, але почитайте уважно, що пише в п'ятнадцятій главі, п'ятдесят першому вірші послання апостола Павла до Коринтян. Там є натяки на ці чуда, що будуть. Ну і сам кінець скажу, минулої п'ятниці було чудо зяви на цьому місці Пресвятого Бога, Пречистої Богородиці, передання вервиці такої чистої мені, на те, що попереду, попри всі страсті, буде перемога наша. За це більше моліться саме на Вервиці, ну і, звісно, молитва без праведних справ мертва. Старайтесь совісно кожен зробити, що можете, задля того, щоб сила Божа вас і навколо вас перемогла.
Ім'я Отця і Сина, а праведний тішитись буде, бо помсту побачить. У крові безбожного стопи свої він обмиє, і скаже людина: по правді є плід справедливому, справді є Бог, суддя на землі.